Ось така пшеничка. Канадська селекція Аврада. Брали в п'ятнадцятому году, в жовтні. Посіяли по нулю. Дала десь примерно по дев'яносто десь. Плюс-мінус вісімдесят сім, отак десь. Точно дала. Потім перечистили сепаратором, посіяли в нормі десь сто двадцять кілограм на гектар. Дає десь примерно по шістдесят. З виду така ріденька, але за счет хорошого колоса, в принципі, як на цей год, як людей дає по тридцять, це вважається хорошо, ну, то я думаю, непогано. Ну, це, скажімо, участочок поля, де, скажімо так, вона гірша. Отут вона десь виходить по п'ятдесят, а отут, де змолотили, то десь по шістдесят гарантії витягує. Грунти різні. По добривах давали, внесли гранульовані кураки, коротше, помет двісті п'ятдесят кілограм на гектар осінню. Потім е, обробили добродієм осінню, вже як зійшла. О, весною, ранньої весни дали по сто кілограм касу і два рази обробили. Раз обробили від жучків, а другий раз, верніше наоборот, спочатку обробили від фітофтори, болячок, а потім обробили від жучків. Ну, два рази обробили карбамідом по п'ять кілограм і глюків двісті грам на гектар. На цьому все закончилось. Тут, я ж кажу, в принципі, на нього не обіжаємося. Тоді як брали, була п'ятдесят тисяч тонн. Ну, таке маємо, що маємо. З виду виглядить дуже рідко, але я ж кажу, за счет колоса, колоса хорошого, доволі так непогано виглядає.